Ляльки-обереги створювали в Сумах. Майстер-клас із виготовлення цього різновиду ляльки-мотанки відбувся у стінах Сумської міської галереї.
Тканина, яка у вас буде лежати на столі, можна з неї, якщо оця, оце відрізані маленькі кусочки є, це для грудей. Але якщо хочете якийсь от такий, наприклад, колір, можете вирізати ножничками самі маленький квадратик просто і зробити двоє грудей.
Таку оберегову ляльку-мотанку створюють із клаптиків різнокольорової тканини. Білу використовують за основу для голови й тулуба ляльки. Наповнюють її синтепоном або тканиною та перев'язують нитками.
Ми призбираємо його все, в одну, формуємо голову, потім з цієї ж тканини ми формуємо ручки, дві ручки, виділяємо від тулуба, формуємо саме е, символ, такий силует янгола, силует людинки, а потім ми починаємо робити, вже прикрашати її, е, на, е, дарувати їй такі груди, бо груди – це символ е, жіночності, символ берегині роду, в принципі, дівчата е, і мотанки, в принципі, робляться жіночними, бо вважають, що жінка – це берегиня роду, чоловік – це захисник роду, а жінка – берегиня.
Далі формують ось такий мішечок, всередину якого кладуть наповнювач і трави.
Трав, в принципі, небагато потрібно, запах буде триматися довго, від буквально трошки. А що тут за трави? М'ята, чебрець, меліса з м'ятою. З...
Воно там все разом?
Да. Да, да, я все змішала.
Наостанок прикрашають ляльку-оберіг фартухом та стрічкою.
Вона оберігає наш сон, наше здоров'я, трави, які всередині в ній, в мішечку, в її сукні, в її тілі, вони надихають нас всякими добрими і емоціями, і гарним станом здоров'я, бо її тримають, цю ляльку, саме біля постілі, коли ми спимо. Або на своїй поличці, або біля подушки, кому зручно, кому, хто як спить. Але ми вісім годин, сім, які ми спимо, ми дихаємо цими запашними травами.
Ось таку оберегову ляльку-мотанку створила під час майстер-класу Ірина.
Коли в нас зараз війна на, на вулиці, коли там є вибухи, там є якась інформація, яку вилажуть в інтернет, і ти її читаєш, тобі вже, ну, морально трішечки ти, як можна сказати, ламається людина. А тут ти приходиш весело, якийсь веселий настрій, тобі весело, тобі цікаво. І ти на ці півтори години забула взагалі, що є навкруги.
Вперше вдалося відвідати такий майстер-клас Юлії.
Робочий час не, не встигала, тому сьогодні, як вихідний, чудовий привід провести його з користю. Дуже цікаво розповідає Валерія про самі мотанки, про їхню історію. І мене дуже зацікавило, тому я думаю, що це мій не останній майстер-клас.
Майстер-клас зі створення оберегової ляльки-мотанки є благодійним. Половину зібраних з нього коштів Валерія Вакула обіцяє передати на потреби Збройним силам України. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.